Сказитись, де ж його козлик, га? Хопля! Я Аїд, володар мертвих, будемо знайомі.
Е, не тепер, добре?
Це хвилинка, бо я говорю швидко. В мене в процесі одна оборудка, спеціалізація нерухомісті, Герк. Можна ти будеш Герк? Ти чогось постійно заважаєш мені.
Це, це якась помилка.
Вислухай мене добре. Просто <laughs> вислухай. Тож я був би безмежно вдячний, якби ти відпочив від своїх подвигів і геройств, ну там від монстрів, природних катастроф. Це почекає.
Ненормальний.
Завжди, розумієш, в мене є дещо таке, що має тебе зацікавити.
Мег!
Не слухай його.
Звільни її!
Міняємось. Ти позбуваєшся своєї сили лише на одну добу. Ну от, наприклад, на наступну добу. А я за це даю волю Мег. І тоді танці, музика, поцілунки і всі задоволені. Як тобі такий план?
Але ж люди можуть постраждати.
Ні, ну завжди є така можливість, це буває, але це життя, ти сам розумієш. Що ти винен людям? Хіба Мег, моя солодка сьомочка, тобі не дорожча за них?
Годі!
Не дорожча!
Заприсягнися, що з нею нічого не трапиться.
Так, гаразд, без проблем. Мег вільна. Якщо з нею щось трапиться, я поверну тобі силу і крапка, як ми домовились. Я не можу марнувати свій час, у мене вже серпень розпланований. Дай відповідь зараз. Отже раз, отже два.
Згода!
Так, по руках. Як себе почуваєш? Можливо, тобі трохи зле, але це нормально, і моя тобі порада. Сідай! От тепер ти розумієш, як воно бути звичайнісіньким, що скажеш? Подобається?